Друзі, всім вітання! Сьогодні ми пробуємо новий формат інтерв'ю з нашими партнерами і друзями, і розпочнемо ми з пана Олексія. Нещодавно ми співпрацювали на об'єкті в Бережанах у Тернопільській області, в церкві Святої Трійці, одному з найстаріших храмів міста. Пан Олексій займався реставрацією фресок, створених понад століття тому, які тривалий час були приховані під нашаруванням фарби. Команда SPECTRSTORE забезпечувала освітлення куполу та внутрішню підсвітку храму, щоб підкреслити красу відновлених розписів. А пане Олексію, розкажіть, будь ласка, про цю роботу. Які були головні етапи реставрації, що виявилось найскладнішим, а що найцікавішим у процесі?
Можливо, треба почати з того, що ми почали цю роботу три роки тому, дослідження. Почали з дослідження цієї церкви і виявили розписи початку двадцятого століття. Любий процес реставрації на пам'ятки національного значення, він потребує і досліджень, і організаційних всіх процесів, і, і відповідальність цього об'єкту, вона, вона вимагала для того, щоб навіть прості якісь процеси, вони були відповідним чином зроблені. От, і сказати, що було найскладнішим, неможливо, тому що, ну, все досить відповідально, та все було досить складно.
Все було складно.
Але можна говорити про те, що е, певний етап е, є завершений е, реставрації в куполі, і на наше щастя ми знайшли е, дуже гарні розписи.
Мгм.
Та? Е, цікаво, що ми не знаємо, хто автор цих розписів, але е, з одної сторони, е, поки що ми не знаємо, і це є мінус, але зато ми знаємо, що це не є один із відомих нам авторів, які працювали на Галичині.
Мгм.
Тобто це є абсолютно нова сторінка. Перед нами відкриття нового імені, нового якогось або гурту художників. Це є наша радість. Та. Тому що, та, тому що рівень розписів цих, він є, ну, на найвищому рівні.
Ну, це цінно.
Та.
Мгм.
Ми говоримо про таких великих художників, як Сосенка, там Буцманюк і так далі.
Мгм.
Ці розписи, вони не уступають. В об'єктах е, такого значення всі роботи мають проводитися з дослідженням. Але те, що ми там мали це відкрити, це було для нас несподіванкою повною, тому що попередні дослідження, які проводилися в двадцять третьому році, вони показали, що храм без попередніх розписів був. Тобто частково храм був розписаний, частково ні.
Мгм. Як, на вашу думку, ось освітлення сп- впливає на сприйняття в цілому розписів і результатів вашої роботи?
Цей момент експозиції. Та? Тобто, очевидно, що ті художники, вони працювали і зробили свою художню сторону роботи, але як ці розписи подати так, щоб вони сприймалися в денний час, коли є природне освітлення через вікна, але як, як їх презентувати в вечірній час, та? Тому що там е, храм не має е, центрального е, світильника павука, так званого, немає додаткового освітлення і не було закладено.
І, і якби не давати освітлення, ми б мали би просто темний провалів купол. Є така практика європейська, от як це там на пам'ятках там в Європі, Римі, там, ну, до прикладу, най, найвизначніші, да, такі пам'ятки, то все-таки е, сучасними засобами е, ці пам'ятки е, осві...
Угу.
роблять освітлення таке, яке підкреслює архітектуру, та, які розвивають е, от, сприйняття архітектури, як от цього такого монументального комплексу, щоб показати е, об'єми карнизів, е, виступаючих елементів декору, там, е, рельєфів і так далі, для того, щоб підкреслити скульптурність і архітектурність.
Угу. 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 Так, не просто залити світлом.
Так, так, тобто, тобто світло – це є ще один елемент підкреслює архітектуру храму, в тому, в тому числі і ці розписи.
Угу.
От, і, ну, цієї неділі була презентація нашої роботи, і закінчилася вона вже, це була шоста вечора, було темно.
Темно, так.
Тобто люди, які прийшли подивитися, послухати, вони бачили купол і вдень, і ввечері. І, ну, і дуже були е, приємно вражені тим, як ввечері виглядає храм.
Угу.
Та, така е, містична ця атмосфера, таке якесь е, е, освітлення без джерела світла, як воно е, гарно виглядає.
Угу. Угу. Так, і не втрачаються деталі, і воно все ніби.
Та, не, не занадто.
Угу.
Так.
Що саме для вас, як для митця, як для професіонала, ось ця означала можливість повернути до життя унікальні розписи? От особисто для вас, що цей проект означав?
Ну, особисто для мене, я закінчив кафедру сакрального мистецтва, і під час навчання ми надихалися е- мистецтвом початку ХХ століття, напевно, як найбільшим таким джерелом натхнення. Це е- художники, які м, працювали з таким акцентом на національний стиль. Вони там, можливо, ви бачили колись там таке гуцульська Богородиця, там, наприклад, або якась Богородиця, яка там має вишивану одежу, там, або якийсь елемент етно якийсь там.
Угу.
Ті такі рішення композиційні, дуже нетрадиційні, з одної сторони, ну, такі сецесійні, та, що вони такі дуже багато новаторства.
Угу.
І для нас, коли ми навчалися в академії, це для нас був якийсь такий еталон.
Угу.
Коли ми почали тут реставрацію, ми просто не мріяли про те, що ми можемо бути дотичні до того, щоб мати справу з тими речами, які ми колись сприймали як щось, щось таке.
Сіли.
А там, та, це суто наш емоційний момент. І е, коли е, Ці розписи давні, вони були декілька разів перемальовані.
Мгм.
І коли ми відкривали поступово, це дуже довгий процес, ми відшаровували старі олійні перемалювання і потихеньку відкривали якісь фрагменти.
Мгм.
І це такі е, моменти радості, коли хтось тобі кричить: "О, я знайшов, дивіться, дивіться".
Як пазлики.
Та, і це щось дуже подібне на те, е, з таким азартом, як ти ходиш, якісь гриби шукаєш, там, і там білий гриб не, е, гігантських розмірів, і ти там не знаєш там, емоційно там.
Мгм. Мгм.
Дуже подібна штука, от коли ми робили розкривки, що нас переповнювало це, ці емоції, що ми кожен раз, а такі орнаменти, і такі, і такі, і воно не закінчується, і воно таке гарне, а там ангела знайшли.
Мгм. Мгм.
Ну і от коли святилище теж розчищали цього року, то е, емоції тягнули на роботу і там не відпускали до пізнього вечора.
Мгм. Мгм.
Всі працювали понаднормово <laughs> в цей період.
<laughs> А скільки в цілому от часу зайняло, е, весь цей процес?
Ну, два повних роки, якщо говорити шкрябання і того всього на арештуваннях. Ну, рік досліджень, два роки активних робіт
Мгм.
з перервою на зимовий період.
Мгм. Наостанок, що би ви хотіли побажати людям, які працюють зі світлом, з архітектурою чи з реставрацією таких, е, сакральних місць, е, от саме від вас?
Ну, мені здається, що треба вносити щось сучасне і подавати те, що є старе, робити актуальним сучасними засобами, і технічними в тому числі.
Мгм.
Тобто, якщо, знаєте, про що я говорю, що, наприклад, як ми сьогодні не бачимо такого Львова, як він був до війни, але е, архітектура, ця прекрасна архітектура Львова, але коли вона в вечірній ряс, час має свої певні підсвітки, ти йдеш Львовом, і це є світлове шоу.
Мгм. Там милуєшся.
Та, а, та, та, тобто це ще інше враження. Тобто ти йдеш вулицею вдень, і йди, ой, орнамент такого часу, ой, це таке гарне, це таке гарне.
Мгм.
Коли йдеш ввечері, та сама архітектура, те саме середовище, але інше освітлення, і ти бачиш, що воно абсолютно інакше.
Так.
Це шоу. Це шоу. Ти йдеш, і там абсолютно нове враження. Те саме і ми маємо в церковній архітектурі. Тобто ми, коли ми робимо щось в церкві, чи сучасні розписи, чи старі, там неважливо, але це треба зробити цьому всьому експозицію. Це треба так подати, щоб воно виглядало презентабельно.
Мгм.
І презентувати ці сучасні розписи чи старі розписи.
Мгм.
Це треба так. Ну, в принципі, в світі це робиться.
Мгм.
Просто в нас, можливо, це ще не набуло такого широкого розповсюдження.
І, можливо, не завжди вдало і професійно зроблено.
Угу. Можливо, що люди бояться щось сучасне вносити в таку архітектуру, особливо, якщо це щось старовинне.
А, ну, є традиційні форми, от як тут, наприклад, сучасний храм, але от світильники, ці всі речі, вони досить традиційні, просто куплені в магазині.
Угу.
З одної сторони, можливо, це є момент там, фінансів, коштів, а з другої сторони, просто може, якби, якби подумати наперед, як організувати освітлення в сучасний спосіб, в сучасному храмі.
Угу.
Та? Бо все відображає свій час. І стилістика цих, наприклад, світильників, вона має буде пасувати до архітектури, бо це все гармонія.
Угу.
Та? Всі ці елементи, вони створюють гармонію.
Так. Так, супер. Дуже цікаво було, дуже дякуємо. Сподіваюся, ми ще з вами зустрінемося не на одному об'єкті, поспівпрацюємо.
Та, я теж сподіваюся, що будемо мати це, можливість працювати з професіоналами.
Супер, дякуємо. Так, супер, дякуємо.